Друзі, щойно отримав посилку від, від Василя Івановича. Від Василя Івановича ось такі рослини. Ірочка, зніми всі рослини, як називаються. Значить, це актинідія від Василя Івановича. Він мені надсилав плоди актинідії. І мені сподобалося дуже, і я вирішив розвести в себе цю культуру. Є ківі, але ківі пізній срок дозрівання, актинідія раніше дозріває, і вона мені подобається. Також е, так, живці для щеплення, а це живці чоловічих рослин. Буду щепити в ківі Карпат Стратона Валентайн. Дякую, Василь Іванович. Ці рослини зараз будуть знаходитися до кінця весни в теплій, теплій оранжереї, потім будуть висаджені в відкритий ґрунт після загартування. Хто хоче зв'язатися з Василем Івановичем, ось дивіться, номер телефону є, зв'язуйтеся і получайте рослини від Василя Івановича. У нього багато всяких рослин. І, звісно, так, актинідію також. Так, зараз покажу ці рослини в моїй оранжереї. Очікуйте. Стоп. Рослини вже в оранжереї. Тут тепла підлога, електрокилимки і е, освітлення, спеціальне освітлення, і тут рослинам буде відмінно. На все добре, друзі. Купуйте рослини в Василя Івановича.